Що таке неформальна освіта, чим вона відрізняється від формальної?
Окей. Е, неформально, ну, по-перше, всіх завжди е, виникає асоціація, яку я дуже часто чув, коли пояснюю, що таке неформальна освіта молоді, це всі починають питати, це щось з неферами пов'язане, або щось типу того. Е, це не зовсім так, бо в нас є формальна, до якої ми звикли. Це школа, університети, коледж той самий, ну, люба освіта державна, яка є. Е, так само багато приватних шкіл насправді працюють, бо я сказав державна, тут уточнюю, багато приватних шкіл так само в формальному порядку там викладають е, якусь нам інформацію. Е, неформальна – це коли це, від слова формат, відповідно, це абсолютно не той формат, який проводиться. Коли е, ми говоримо про неформальну освіту в нашому розумінні, яка відбувається в нас, е, це про тренінги, воркшопи, там, де молодь не просто слухає, як нам лекції формат, коли вона починає на практиці робити, отримувати і здобувати ті знання, які відповідають темі, відповідно, заходу, на який вони прийшли, взаємодіють між собою, і що, на мою думку, найбільш важливо, це роблять якісь напрацювання, щоб не просто вийти з теорією, а зробити якийсь маленький вже продукт, прототип, я не знаю, або це, якщо стосується цілей, скласти план якихось своїх цілей якісно за методологією, яку вчать на Заході.
Угу.